Отже, друзі, мої вітання. Чим я зараз займаюся, друзі? Зараз я запаковую ось ці дві таці, друзі. Це такі таці під яйця. Таця з солоночкою і тут ще є молоточок. Друзі, я б не знімав би відео, якби це було звичайне відправлення, але це відправлення, друзі, їде сьогодні <clears throat> в Сполучені Штати. Тому зараз я запаковую, йду на пошту, відправляю, а потім, як повернусь, розповім вам, як і де я знайшов свого замовника, як відбулося відправлення, якщо це вам буде цікаво. Так, ще ледь не забув, оця перша таця – це чисто під курячі яйця, а друга комбінована. Там під 6 куриних яєць і під 10 перепелиних яєць. Отже, друзі, щойно я повернувся додому з пошти. Відправив, друзі, я свою посилку ось в Америку. Кому вага, ціна. Ну і навіть не знаю, з чого починати. Ну, почну я, мабуть, друзі, з того, де я знайшов свого покупця. Друзі, я вже неодноразово казав, що останнім часом я публікую свої вироби в соцмережах. Тобто в Фейсбуці є багато груп, таких цілеспрямованих по виробам з дерева, так би мовити, хендмейд і все інше. І там є різні люди. Друзі, там я і знайшов свого клієнта на те замовлення, про яке я вам і розповідав. Те, що та людина була з Америки, друзі, я навіть не знав. Спочатку людина мені зробила замовлення на той виріб, який я вам попередньо показував, і вже тільки згодом я дізнався, що треба відправляти в Америку. Друзі, мені це, до речі, дуже приємно. Мені як майстру дуже приємно, що мої вироби поширяють свою географію, так би мовити. Хоча в мене вже є мої вироби і в Америці, і в Китаї, але ті вироби були придбані в Києві, і згодом ті вироби зі своїми хозяйвами, так би мовити, поїхали туди. А тут, так би мовити, замовлення прийшло конкретно з Америки. Ну а далі, мабуть, конкретно про як відправити таку посилку в Америку, друзі. У мене на розгляді було два варіанти: відправити або новою поштою, це нашу українською комерційною новою поштою, або Укрпоштою, ну, державною поштою. Хоча сама замовниця наголошувала, що краще відправляти Укрпоштою. Отже, Саме замовлення, оті дві дошки, які я запакував, вони мали вагу 1300 грамів, друзі, 1300 грамів. Коли я відправляв Укрпоштою, на Укрпошті беруть чисто, друзі, за вагу. За вагу. В той час, як на новій пошті беруть більше за об'єм, тобто за коробку. І, друзі, ось я вам показую чеки. Відправлення в Америку Укрпоштою коштувало, тут кілька чеків, загальна ціна відправлення 840 гривень. В той час, як новою поштою запросили 1500-1600 гривень. Тобто за об'єм, а не за вагу. Час доставки в Америку мені на новій пошті вказали, що приблизно, ну це ж буде літаком, все, що Укрпоштою, що новою поштою. Ну, на новій пошті мені сказали, що приблизно 12 днів тільки до Америки. Укрпошти мені сказали приблизно 3 тижні. Ну, тобто тиждень плюс-мінус. Але ціна питання <clears throat> два рази. Нова пошта 1600 гривень, Укрпошта 840 гривень, друзі. Ось чеки показую. Можете поставити на паузу, подивитися. Все це сумується. І що, друзі, ще цікаво дізнався, перебуваючи на Укрпошті, ну там цей весь процес оформлення посилки був, трошки займав часу, мав нагоду трошки поспілкуватися з співробітниками. Не всі посилки перетинають кордон. Ну, тобто вони приїжджають, наприклад, в ту ж Америку, але таможня не пропускає всі посилки. Ну, в першу чергу це стосується посилок, наприклад, якщо ви відправляєте в Америку там якісь продукти харчування. Тобто, мені казали, наприклад, там люди з України там відправляють якісь цукерки, наприклад, в Америку там своїм друзям, знайомим. Щоб цукерки потрапили в Америку, на кожній цукерці, на упаковці має стояти склад самих цукерок, з чого вона складається. Тобто склад ГМО, вітамінів, ну тобто все інше. Тобто сама Америка піклується, так би мовити, про своїх мешканців. Хоча, з другого боку, мене це трошки здивувало. Америка – це, так би мовити, нація одна з самих таких, яка страждає на ожиріння, у них там всі ці фастфуди, все інше. Ну, але в них, як так би мовити, те, що у них всередині країни відбувається, це одне діло. Але от через свій кордон вони не все пропускають. Тобто, з одного боку, і цікаво, ну, І цікаво. <laughs> І з другого боку теж цікаво. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. І чого ще раз його зняв, друзі, я не хизуюсь. Хоча ще раз скажу, що мені дуже приємно, що мої вироби розширюють свою географію, що вони поїхали в Америку, друзі. Мені це дуже приємно, як майстру. Але хочу вам наголосити, що дорога підкоряється лише тому, хто йде вперед, хто не складає свої руки, хто нічого не боїться. Тобто, мій позив, мій посил до вас, якщо ви хочете чогось досягнути, друзі, йдіть вперед. На цьому в мене все сьогодні. Всім гарного вечора, тихого вечора. Слава Україні!